Вітаємо усіх телеглядачів телеканалу ICTV2. Як завжди у цей час розпочинається ранок у великому місті. Сьогодні з вами ми, Сергій Лиховида і я, Юлія Зорій.
Будемо розпочинати і почнемо ось із чого. У Мінубивства Росії, да, так званого, почалися чистки. І протягом місяця заарештували щонайменше чотирьох генералів та одного чиновника високого рангу. Одних підозрюють у хабарництві, інших у шахрайстві. Що насправді криється за цими корупційними арештами і чому раніше нічого подібного не було? Невже там почались масштабні чистки? Про це, зрештою, далі у сюжеті.
Перші арешти в Міноборони Росії почалися 23 квітня. Тоді прямо на робочому місці затримали заступника Шойгу Тімура Іванова.
И срочное сообщение от Следственного комитета: по подозрению в получении взятки задержан заместитель министра обороны России Тимур Иванов.
Хоча ще зранку того дня Іванов брав участь у колегії Міноборони РФ під керівництвом свого на той час боса Сергія Шойгу. Генерала Росармії Іванова звинуватили в отриманні хабаря особливо великих розмірів – понад мільярд рублів. У Міноборони РФ він курував будівництво великих об'єктів, у тому числі відповідав за відновлення знищеного і тимчасово окупованого росіянами українського Маріуполя.
Они же и не офицеры никакие. Ну, Иванов, он что, офицер разве? Он никогда и в армии-то не служил.
Іванов – великий поціновувач шикарних віл та яхт. Ще 2019 року він увійшов до рейтингу Forbes найбагатших силовиків Росії. Експерти називають показовий арешт Іванова ударом насамперед по Шойгу, який 12 травня і сам втратив посаду. Відтак місце міністра оборони РФ зайняв економіст Андрій Білоусов, колишній віце-прем'єр з економічних питань. Шойгу очолював російське мінвбивство впродовж 12 років. Його вважають близьким другом Путіна. Із Шойгу диктатор любить ходити на оленя і ловити рибу у тайзі. Тож Путін не заарештував, а призначив давнього приятеля керівником Ради нацбезпеки РФ. Нову посаду Шойгу називають хорошим місцем, яке гарантує безпеку. А от колишні підлеглі Сергія Кужугетовича таких гарантій не мають. Вже наступного дня після відставки Шойгу за тією ж статтею, що й Іванова, затримали ще одного чиновника Міноборони РФ, начальника головного управління кадрів Юрія Кузнєцова. Його теж звинуватили в отриманні хабара в особливо великих розмірах. Не минуло й тижня, як 21 травня стало відомо про арешт ще одного російського військового, цього разу кадрового, колишнього командувача 58-ї армії генерал-майора Івана Попова. На відміну від двох попередніх фігурантів, Попова звинуватили не у хабарі, а у шахрайстві. Щоправда, також в особливо великих розмірах.
Від командування військом Попова усунули ще влітку 2023-го, після того, як він критикував дії російського генштабу. Генерал скаржився, що у нього виникла складна ситуація з начальством, але кримінальну справу проти нього відкрили не через бунтівні настрої, а у зв'язку із розкраданням та продажем металоконструкцій, поставлених для будівництва укріплень на фронті у тимчасово окупованій частині Запорізької області України. При цьому обвинувачення просило відпустити Попова під домашній арешт, проте військовий суд залишив його у СІЗО.
У меня есть информация, что он действительно заключен под стражу, ну а все остальное это в компетенции соответствующих структур.
Сам Попов провини у справі про шахрайство не визнає, а його батько заявив телеграм-каналу «База», мовляв, його сина, скоріш за все, підставили.
Они его съедают, не знаю, как съесть его. Кто-то сказал там, когда воевал на Украине.
23 травня стало відомо про затримання начальника головного управління зв'язку Міноборони РФ Вадіма Шамаріна. За даними слідства, упродовж кількох років він отримував хабарі на загальну суму у 36 мільйонів рублів від гендиректора Пермського телефонного заводу «Телта» за збільшення обсягу продукції за державними контрактами для потреб російського Міноборони. Того ж дня також з'явилися повідомлення, що за підозрою в отриманні хабара затримали начальника управління департаменту забезпечення оборонного замовлення Владіміра Вертілецького. Його звинувачують у зловживанні посадовими повноваженнями. Мовляв, у 2022 році він прийняв невиконані роботи з держконтракту, внаслідок чого РФ було завдано збитків на суму у понад 70 мільйонів рублів. Таких масштабних показових чисток у Міноборони РФ ще ніколи не було. Що насправді відбувається у російському військовому відомстві, навіть у Держдумі не до кінця розуміють або вдають, ніби не розуміють.
Ты ко мне.
Експерти вважають, чистки у Міноборони РФ розпочали за особистим розпорядженням Путіна. І справа далеко не лише в корупції. Раніше на тотальне хабарництво і шахрайство всі заплющували очі. Точніше, всіх все влаштовувало.
И если туда проникла коррупция, то вот каленым железом выжигать.
Що ж змінилося? Нині для Кремля важливо зменшити політичну роль Росармії, яка за умов війни, вочевидь, посилюється. Крім того, наближається річниця так званого бунту Пригожина. Зрозуміло, про цю подію на офіційному рівні ніхто навіть згадувати не наважиться. Але це не означає, що хтось про це забув, особливо військові, які воюють в Україні. Вони мають багато претензій як до російського Міноборони, так і до Кремля в цілому.
Про те, що звинувачення генералів у корупції є скоріше прикриттям, свідчить і той факт, що новий міністр оборони РФ Андрій Білоусов не такий вже білий пухнастий, як намагається подати Кремль. Білоусов не менший шанувальник розкішного життя, ніж той же Тимур Іванов. Як з'ясували у центрі досьє, Білоусов володів вілою в італійській комуні Форте дей Мармі на березі Тіренського моря. Особняк оцінили у 600 тисяч євро. У 2018-му з невідомих причин чиновник, який на той момент обіймав посаду помічника Путіна з економіки, вирішив продати цю нерухомість. За рік до продажу Білоусов поклав на рахунок у мальтійському банку саме таку суму, а банк надіслав чиновнику листа з проханням підтвердити походження коштів. Згідно з деклараціями Білоусова, за 2012-2017 роки він заробив сумарно трохи більше 40 мільйонів рублів. Таким чином, щоб накопичити 600 тисяч євро, він мав 5 років відкладати більшу частину своєї зарплати.
Чё так мало-то?
Журналісти центру досьє також виявили документи, які свідчать, що новий міністр оборони РФ брав участь у роботі ПВК «Вагнер». Він курував найманців від держави і неодноразово зустрічався з Євгенієм Пригожиним. За даними джерел видання, Білоусов і Пригожин іноді сиділи просто в обіймах, а їхні робочі зустрічі нагадували сімейні посиденьки. Жоден російський оборонний чи військовий чиновник не застрахований від наслідків раптової втрати прихильності Путіна. Кремль з одного боку нагадує своїм генералам, хто у системі головний, з іншого боїться впливових генералів і тому рубає їм голови. ФСБ має компромат на кожного генерала чи чиновника високого рангу. Взагалі на всіх. Кремль грається, адже розуміє, що військові зараз є популярними серед росіян. Вони можуть зіграти найважливішу роль як у збереженні, так і у зміні режиму на Росії.